Мене звати Євгенія, я е, взагалі родом із Нікополя, е, але живу в Дніпрі вже дуже багато років після закінчення будівельної академії. Я працювала певний час в центральній бібліотеці Дніпра, у мене був невеличкий інтернет-магазин. Е, з початком повномасштабного вторгнення я дуже сильно перегоріла своїм інтернет-магазином і його вирішила закрити. Е, ні про що не жалію, це було дуже правильне рішення. Казали, що та хто зараз читає, зараз є інтернет, у кожного в кармані умовно вся бібліотека світу і все таке. Звісно, казали таке і казали і абсолютно протилежні речі. Для мене було головне, що у мене це відчуття було, я була впевнена в цій ідеї, і тому от, я просто слухала тих, кого мені хотілося слухати. І все. Мені хотілося створити класний українськ-, україномовний простір, щоб люди, які перейшли на українську мову, почувалися тут е- комфортно і затишно. Тому що ми з чоловіком, наприклад, перейшли на українську в дві тисячі сімнадцятому році, і нам було в Дніпрі, м'яко кажучи, не дуже. А тут зараз я відчуваю, що е, мені вдалося, ну, типу, втілити свій, свій задум, тому що навіть приходять люди, вони спілкуються українською, і навіть такі малявки, діти, розмовляють українською мовою. Це просто, це мед у вуха, дуже класно. Мені три рази відмовляли, перші два рази мені відмовляли суто із-за технічної помилки в Дія Бізнес. Хлопець, який в чатіку Дія ну, допомагає, от він мені сказав про цю проблему, я її виправила. Потім там у мене була трошечки неточність, я її виправила, це вже в третій раз. І в четвертий раз я подалася, мене запросили на співбесіду, я її пройшла, я вважаю, дуже класно <laughs> презентувала свій проєкт. Тобто я у себе із дому сиділа, ввімкнула комп'ютер, там були там чотири чи п'ять представниць, вже не пам'ятаю точно. І вони мені ставили питання. Моя ціль була захистити свій проєкт. От вони мені ставили питання, я їх відбивала і все. Значить, там логіка яка? Держава допомагає на старті бізнесу, але підприємець має зобов'язання перед державою найняти впродовж пів, по півроку, найняти двох людей, офіційно оформити. І логіка така, що впродовж трьох років я, я як підприємець, я маю виплатити ці двісті п'ятдесят тисяч, тобто як податки за оцих двох працівників. Я прям бачу за відгуками, що такого місця в Дніпрі сильно не вистачало. Всі прям дуже радіють, дякують і Це класно. Ви бачили, з якими стосами книжок виходять люди. Я думала, коли я навіть в бізнес-плані прописувала для, ну, для дія бізнесу, я, е, я просто от, от так сподівалася, що там ну хоча б дві, ну хоча б три книжки. Але люди виходять там чотири, п'ять. У нас навіть люди от прям фоткаються, ми вже навіть прям думаємо, що започаткувати якусь там е, найкращі покупці місяця, вони виходять з такими стосами. Тобто людям треба книжки. Боже, як у нас розкішно пройшло відкриття. Я сподівалася, що е, людям потрібна вперта коза, але що настільки, я навіть мріяти не могла. Ми ходили і не могли проштовхнутися, і е, черги були і на, е, до кави, і до книжок, е, просто неймовірно. І всі підходили, посміхалися, квіти дарували, це було так класно. Думаємо, що започаткувати якусь там е, найкращі покупці місяця, вони виходять з такими стосами. Тобто людям треба книжки. Боже, як у нас розкішно пройшло відкриття. Я сподівалася, що е, людям потрібна вперта коза, але що настільки, я навіть мріяти не могла. Ми ходили і не могли проштовхнутися, і е, черги були і на, е, до кави, і до книжок, е, просто неймовірно. І всі підходили, посміхалися, квіти дарували, це було так класно.